Звати мене Віталій. В Збройних силах України з 25.02.22 року. Сам я з Вінниці. Більше 3 років вже воюємо, працюємо. Зараз виконуємо на Харківському напрямку, напрямку Вовчанська, в основному з логістикою, доставка БК, доставка води, вивоз трьохсотих. FPV-дрони постійно нас шукають, ми стараємося міняти маршрути, але все одно вони знаходять. Бувають, знищують техніку нашу. Коли по рації чуємо, то ховаємо, стараємося, якщо є зеленка, ховаємося в зеленку. Навіть якщо зеленки нема, все одно вискакуєш з машини, стараєшся сам сховатися подальше від техніки, тому що ворог знищує в основному техніку. Одну мою машину знищили. Всі були згодні, тому що розуміли, що крім нас, якщо ніхто не піде, то хто піде? У Вовчанську колись ходив старшим групи. Нашою задачею було в случаї прориву ворога технікою її знищити. Жили в підвалах, наблюдали за ворогом. Ну, один раз був такий случай, що підпалили дома. Коли наші дома почали горіти, в мене було рішення відвести хлопців з БК, з водою, з провізією в зарані підготовлений підвал ми знайшли недалеко. Але коли вже згоріла хата, мені був наказ вернутися на позиції. От коли ми вернулися на позиції, от там було трохи спекотно, 55 градусів жари. Ну, нічого, хлопці висиділи, хто як міг, хто на полу, хто на ступеньках. Дуже спекотно було. Колектив у нас склався дружний, напарник в мене є, з яким ми друг друга розуміємо один одного, тобто він робить свою роботу, я свою роботу. Тобто саме головне зараз наша робота — це дивитися за небом, щоб нікого не побачити. Щоб нас ніхто не засік. Головне, щоб ми перші побачили, щоб можна було якось обезпечити себе і здоров'я. Командир гарний, дає правильні накази, чітко, з розумінням відноситься до особистого складу. Я дуже довольний.